Я працювала жіночим лікарем. Тут в основному ми стикаємося з чоловіками, пацієнтами, трьохсотими, але є і жінки поранені. Ну, скажу так, больовий порог у жінок гораздо ніже, ніж у чоловіків. Жінки більш виносливі, ніж чоловіки. Біль, яку жінка відчуває під час пологів, це несусвітна біль. Але чоловік маленьке поранення, маленький осколочок, ми вже пишемо заповіт. От, вони дуже боляче все восприймають. Я дуже жорстка, я аналізуючи ті випадки, дуже багато ненормативної лексики і у хлопців, і в мене, але це все по-доброму. Ми бачимо одну мету, щоб він вижив. От, особливо при перегрузці, коли вони лежать і кажуть, все, я вмираю. Ну і це закономірність, коли 300-го перегружають швидку, і він бачить обличчя бусинки або дока, адреналін закінчується, починається гіповолемія, вони втрачають свідомість зачастую, закінчується той адреналін бойовий, з яким вони були там. Все, вони у медиків, їхнє життя вони доручають тобі. Він не дав своє життя, роби зі мною, що хочеш, головне, щоб я вижив.